Віза в Америку. Е, Ось людина питає, чи ми самі е, звертались в посольство, коли відкривали її, чи через агентство. Е, Зараз вам розкажу історію, і ви все зрозумієте. Коротше, десь два роки назад я з дружиною виїжджав в Канаду, і ми виїжджали е, е, Україна, Молдова, Румунія і Румунія, е, ну, з Угорщини ми летіли е, літаком вже. І е, в Угорщині, вих- ну, з Румунії на Угорщину на кордоні ми стояли, в мене дружина була вагітна, там, я не пам'ятаю, місяць п'ятий, напевно. І е, затора величезна, просто настільки великі черги. Ну, от н- навіть не великі черги, от ми приїхали, ми там сьомі на кордоні стоїмо, і десь години дві з половиною стоїмо. От просто стоїмо, машин не пропускають, виходить там п'ять рядів, і е, ну, ніхто нікого не пропускає, десь одна в годину проїхала, це просто жесть. І дружина е, захотіла вбиральню, і е, підійшла там щось, їй сказали: ні, ні, тут що вам туалет, типа, до побачення, ні. І, ну, типу, вагітним взагалі не можна там терпіти. То я думаю, блін, ну зараз я підійду і все порішаю. Типа, коротше, я підходжу, говорю йому, типу, що моя дружина хоче вбиральню, вона вагітна, е, там, е, чи можна там е, скористуватися. Е, Він там щось так подивився на мене, ніфіга не зрозумів. Е, Я на англійській мові говорив. Ти вертаюсь в машину, ти кажу, та ні, якісь ідіоти. Е, Він каже, дружина питає: що ти йому сказав? Коротше, я сказав, е, ну, я мав сказати, е, my wife is pregnant, типа, моя дружина вагітна, ну і там, типа, пояснити. А я, с- коротше, мій англійський просто ідеальний. Я сказав, е, my wife, he is breakfast. <laughs> Це, коротше, моя дружина, він сніданок. Блін, коротше, м, от, от на цьому мій англійський закінчився. Е, і, ну, якби я, я розумію там на рівні мінімальному, мінімальному, мінімальному англійську, але так, щоб я проходив співбесіду, е, то ні. Е, коротше, ми зверталися в агенцію, яка називається в Вінниці Верона Тур. Е, звернулась дружина, десь побачила через інтернет їх, е, ну, там теж десь в Тіктоку хтось виставив відео. Е, Вона побачила, ми до них звернулись, в них, е, типу, ну, адекватна ринкова ціна була. Ми послухали, нам сподобалось, як пояснюють. Е, В принципі, все відразу стало зрозуміло, що, як, де. Нам сподобалося, що дуже швидко це все можна зробити, що не треба чекати, як я там чув, півроку, рік. Е, Все домовились, нам пояснили, заповнили анкети. Е, У нас, ну, типу, шанс того, що нас не пропустять, був мінімальний, тому що у нас була віза відкрита і прокатана в, е, в Канаду, а це, ну, типу, великий-великий плюс. Е, І ми приїхали ось декілька днів е, назад в Польщу, да, в Польщу. Ем, і на дев'ять десять у нас зустріч була з перекладачом, ми взяли перекладача, і на дев'ять тридцять ми вже мали заходити. Дуже пощастило, що ми з маленькою дитиною було, і нас пропустили без черги. Це просто величезний, величезний кайф. Е, пропустили без черги. Ми пройшли, е, і співбесіду ми проводились, е, взагалі в нас, при- ну, типу, проводить співбесіду е, посол, ну, як там правильно, посол, чи людина, яка е, розуміє українську. І вона, і це, цей мужчина там взагалі говорив з нами українською мовою. Він задав там три питання, типу, ціль візиту, а ми її, е, ну, типу, сказали, ми плануємо до друга поїхати, в якого, до якого їздили в Канаду, який жив в Канаді, приїхав в Штати. Е, потім, ким я працюю, е, і, і на, як, як надовго і коли ви плануєте. Ну, ми сказали, типу, що ми там тоді-то, тоді-то там плануємо на який час, там, типу, ну, то, ну, тип, типу, все залежить від літаків, все залежить від бажання, тобто нам саме головне, тобто нас не було такого, що ми їдемо такого-то числа точно і повертаємося такого ні. Ну, ми, типу, сказали, що ми плануємо до них якось поїхати. Е, ну, все, він такий каже: "Окей, е, я погоджую вам візу, там, на завтра, післязавтра, або, ну, там, на протязі трьох днів заберете". І нам на наступний день вже віддали прям паспорта вклеєні, і ми приїхали на Україну. Тому, е, якщо хтось, е, х- ну, дуже маленька кількість відмов, е, це казали, хоча ми поки чекали нашої черги, то, ну, типу, е, там в дев'ять десять ми прийшли і наблюдали, як заходять, виходять люди. То, ну, перед моїми очима е, два мужика вийшло е, з паспортами в руках, а вони, якщо не погоджують, вони віддають паспорт зразу ж. Якщо погоджують, забирають паспорт і видають там мінімум на наступний день. Мгм. І одна дівчина тако виходить, я дивлюсь, ну, типу, вийшла, і, ну, обличчя, знаєте, в неї таке незрозуміле було, а потім вона так десь з бумажок достає паспорт і тупо так в сльози жорстко кинула. І ми такі маємо наступні заходити, думаю, блін, капець. Ну, коротше, все окей, слава Богу, дали візи, тому е, кому цікаво, там, хто переживає, як отримати, е, і не знає. Ну, ми, ми типу, зрозуміли, що ми краще скористуємося послугами там спеціалістів, які це роблять не, не один день, не один раз це робили, ніж ми будемо самі пробувати, подавати. Ну, точно зробили, а там е, роз- яка ситуація? Виходить, що перед нами відмовили дівчині, ну, е, ми якось там одночасно майже заходили, їй відмовили того, що їй прийшов лист за день до того, як вона прийшла, що треба е, якийсь документ ще роздрукувати, е, і вона його не роздрукувала. Вона просто не пр- відкрила лист англійською мовою і забила на нього все. І, коротше, їй, я не знаю, типу, чи їй перенесла зустріч на наступний раз, чи як, ну, коротше, вона не отримала погодження в той день. А в нам, виходить, ми три фотографії, я, дружина і малий, подавались. І одна фотографія виходить, ну, ми сфоткались е, в якомусь фотоательє, е, типу, там знали, як це робити, а малого сфоткали на телефон, і виходить якось чи на простині, чи що, і трошки ж, ну, такий не білий фон був, а, ну, такий трохи жовтуватий. Ну, там.
Е, зараз скажу розумний колір, е, слонова кость. О. Е, то нам написали листа, що теж за день чи за два дні нам написали, що, будь ласка, е, перефотографуйте, е, не, не уточнили, кого перефотографувати, е, змініть фото, ну, щоб був світлий фон. І скинули нам. І там не було вказано кого. Коротше, ми, е, виходить нам в середу на дев'ять ранку, ми в вівторок в Кракові, е, йдемо, шукаємо десь там в сім вечора, е, там чи в шість вечора, де перефоткатись, і перефоткуємося всі, беремо з собою. І, ну, в нас була і затримка із-за цього, що вони ще перевіряли фотографії. Вони брали, вийшли, забрали документи, пішли і потім е, перевірили. Ну, коротше, що я скажу? Я рекомендую Верона Тур. Е, Кому цікаво, там, я думаю, всі контакти знайдуть. Е, в Вінниці вони знаходяться, повністю допомогли заповнити анкету. Ну, коротше, я не парився взагалі там. Типу, вони сказали то-то-то, надав інформацію, дружина заповнила анкети, вони її там перевели так, як їм потрібно, е, повністю провели супровід, там, що казати, що не казати. Є якісь там фрази, які взагалі не можна, ре- не рекомендовано говорити, бо якщо ви їх скажете, типу, все, папа, сразу же, типу, до побачення. Ну, вони це все пояснили і, ну, якби все окей. Того, якщо хтось хоче відкрити візу, звертайтеся, Верона Тур, рекомендую.